Мабуть, ми таки прогнівили богів. Багато днів сліпа несамовита стихія намагалася поглинути наш корабель, у шумовині розсіяти наші мрії і душі. Слава Ісу! На восьмий день ми почули радісний крик. Бачу землю.
Пам'ятаю, десь на початку 1960-х років молодий поет Іван Драч, тоді автор, без перебільшення, геніальної поеми про смерть Шевченка, серед іншого таке говорив про українських історичних белетристів, які зважувалися писати про Шевченка повісті та романи. Він сказав, що все це написано ретельно, але трохи схоже на ситуацію, коли, власне, от людина підходить до якогось надвелета, ну, скажімо, до якоїсь гори, і вона бачить тільки якийсь фрагмент цієї самої гори, ну і відповідним чином все це пише. І звідси певна безпорадність цієї історичної белетристики. Власне, я про те, що важко, дуже важко говорити про Шевченка, згадуючи самого себе. І водночас, як каже англійська приказка, і котик може дивитися на короля. Саме тому свою розповідь про Шевченка я розпочну з ситуації довкола однієї моєї статті про нього, написаної десь весною 978 року і дивом надрукованої у тогочасному часописі, як тоді говорили, прогресивному часописі «Всесвіт», завдяки зусиллям головного редактора цього журналу, шановного Дмитра Васильовича Павличка. Стаття під назвою «Шевченко у контексті світової літератури». Важко навіть передати, що вслід за тим було із цією статтею, із її автором, із журналом, де вона з'явилася. І та веремія, вона тривала десь, мабуть, кілька років. Десь мені згадували цю статтю ще десь у середині 80-х років, в тому розумінні, що після цієї статті мене вигнали поза межі українського літературного процесу аж до доби так званої перебудови.
Я зважився подивитися на Шевченка у контексті світової літератури, але в режимі певної альтернативи Шевченка цій літературі. Думка цієї статті доволі проста, але мені видається, що вона відповідає реальності і шевченківської творчості, і самої субстанції всієї світової літератури. Давайте пригадаємо, що ця література необхідно створювалася на якихось, більш-менш облаштованих для нормальної художньої творчості естетичних олімпах. Ну, а як інакше робиться література? Вона робиться у Ясній Поляні, де граф Лев Миколайович Толстой от пише те, що пише. Герцен колись сказав про Пушкіна, що того вигодував псковський оброк, і що йому, мовляв, не жаль десь 20 поколінь кріпаків, які, зрештою, все зробили для того, щоб з'явився Пушкін. От суто матеріально. Але ж Шевченко не мав своєї Ясної Поляни, він не мав свого Михайловського. Більше того, він народився, можна сказати, у пеклі. Якось ми не дуже звертаємо увагу, що Шевченко народився на правому березі Дніпра, отже, на правобережній Україні, яка століттями і століттями була уярмлена. Ну, спочатку от польською кріпаччиною, потім іншими кріпацькими системами. А лівий берег, він десь до 1783 року був більш-менш звільнений від кріпаччини. І, по суті, це були не зовсім схожі поміж собою світи. І от одна українська викладачка історії, вчений дуже високого рангу, вона сказала мені з приводу того, що дуже багато говорять про те, що починаючи з 783 року лівий берег був поспіль покріпачений. Вона сказала дуже точно, що насправді цей берег був остаточно покріпачений лише десь на сам кінець 840-х років. А в тій бюрократичній ситуації цей процес, він посувався не доволі стрімко. Ну, тоді, трохи подивований такою от оптичною позицією цього дослідника, я запитав професорку, ну а як же бути Шевченком, який без перестанку протестує проти кріпаччини? На мене професорка подивилася подивовано і сказала, так він же Шевченко з правого берега України. Він не просто з правого берега України. Він, сказати б, з найдальшого поля отієї самої української недолі, української кріпаччини. Він народився, по суті, в пеклі. Нам сьогодні навіть важко собі уявити, яка була ситуація і самого Шевченка, хлопчика і підлітка кріпака, і його батьків, і всіх його предків, і всього його, сказати б, регіону, ну і нарешті того масиву українського народу, який перебував у тому регіоні. І раптом оце дитя з цього самого пекла потрапляє спочатку у польський світ, у Вільно, а з Вільно до Петербурга, а відтак на сам кінець 1830-х років там постає уже великий національний поет. Я цю ситуацію розумію як чудо, тому що не було у Шевченка якихось спеціальних засобів, своєї ясної поляни, свого михайлівського аристократичного титулу для того, щоб нормально художньо працювати. Коли і як він встиг все це зробити?
Я пригадую, що як мене вразила сама біографія Шевченка, який десь повертається на Україну вже зрілою людиною на початку 840-х років, і відтак все його перебування на Україні, його так звані мандри на Україну з Петербурга, а вслід за тим його недовге, дуже недовге перебування на Україні після заслання, це всього 3 з чимось роки. Всього-навсього. Тобто перед нами неймовірно важка, неймовірно страшна доля. А йдеться про те, що вся інша сума світової літератури, вона все ж таки творилася зовсім по-іншому. Ну, принаймні у цих людей, при всьому при тому, що вони могли дивитися дуже трагічно на довколишній світ, була якась можливість відкластися від нещасть цього світу, ну, принаймні в своєму затишному кабінеті, за своїм писемним бюрком, за своїм писемним столом. У Шевченка такої можливості не було. Він народився у пеклі, і те пекло ніби проговорилося через нього. Але ж як воно проговорилося? По суті, ну, єдиним способом цього самого самоосмислення людей у тому пеклі, зрозуміло, був фольклор, тому що багато не напишеш у цій самій ситуації. Основним знаряддям фольклору є усне слово і музика. Так от, Шевченко дивним чином український фольклор з його усним словом і з його музичністю перетворив на літературу, власне, на письменство у власному значенні цього слова. Ну, ніби все дуже просто. Ми з шкільних років пам'ятаємо, що Шевченко, він продовжив традицію українського фольклору і плюс його поезія надзвичайно музична. Справді це так. Десь уже в 920-х років українцямі Чуковському і водночас видатному Російському письменникові. Інший видатний російський письменник Сологуб, між нами кажучи, теж українець за походженням, говорив про Шевченка, що в принципі він не любить Шевченка за його агресивність по відношенню до пригноблювачів. Але водночас, який дар гармонії у цього поета, нечуваний для всієї світової літератури. Що схоже говорив Йосип Мандельштам, теж майже наш з вами земляк, який доволі довго жив на Україні і який в останні роки свого життя разом з дружиною дуже ретельно і уважно читав Кобзаря. В оригіналі, зрозуміло. Так от, Шевченко дивним чином усне слово українського фольклору і його надзвичайну музичність переповів засобами літератури. Але ж переконайтеся в тому, от як виглядає навіть найкрасивіша народна пісня, якщо її просто прочитати в фольклористичному збірнику. Ну, вона виглядає естетично доволі ординарно. Як тільки вона звучить, вона вже звучить зовсім по-іншому. Шевченко зберіг оцю музичність, оцю саму силу усного слова в своїй писемній творчості. Але який талант треба було мати для цього? Власне, яким генієм од гармонії, од естетики, од мистецтва, од художества треба було бути. І він був саме таким генієм. Перепрошую, фактично нічого подібного у всій світовій літературі, схожого на Шевченка, не було. Зрозуміло, що найкращі з найкращих цієї літератури, вони співчували уярмленим, вони могли спуститися в ті самі соціальні низи, де люди безконечно мучилися, але у них була можливість десь піднятися, знов-таки в той самий вимір, де стоїть а чи Ясна Поляна, а чи Михайловське. Там були свої драми і навіть трагедії, але, зрештою, там була зовсім інша ситуація, аніж в українського генія, який і народився у пеклі, і який, власне, перетворив от те саме фольклорне мистецтво, яке розгорталося в тому самому пеклі, перетворив його в іншій художній якості уже засобами літератури, і який водночас до останньої хвилини свого життя в тому самому пеклі залишався.
Звичайно, можна говорити було про те, що десь на сам кінець 830-х років Шевченко у Петербурзі потрапив уже зовсім інший соціальний вимір. От і слухач, власне, учень Академії художеств, і от він там бесідує з найвидатнішими тамтешніми художниками, письменниками, інтелектуалами. Все так. Але от інерція того самого пекла, тієї муки, того мучительства, в якому він виріс, в якому залишалися його батьки, його діди, весь його народ, все це воно без перестанку супроводжувало Шевченка. Поза тим, чи був він на Україні оті всього-навсього три з чимось роки. А чи перебував він поза межами України на чужині? Він залишався при самій субстанції, при самій речовині отого самого неймовірного інферно, як казав Данте, отже, пекла, в якому перебував його народ. В цьому абсолютна унікальність нашого українського генія. Йому не треба було спускатися в той самий соціальний досвід, в який, імперія, скажімо, командирувала Федора Достоєвського, десь буквально років через два після катастрофи самого Шевченка. Достоєвський проходить через ту каторгу, але можна собі уявити, що таке дитинство Достоєвського і що таке дитинство Шевченка, що таке соціальний контекст Достоєвського, який приходить в літературу, і що таке соціальний контекст Тараса Шевченка. Саме тому я і згадав свою статтю, в якій я, своїми засобами, напевне, доволі бідними, доволі непереконливими, намагався переповісти всі оці сюжети довкола великого українського поета. І треба сказати, що скандал справді був величезний. Я пригадую поведінку тогочасних лідерів, тогочасної спілки письменників України. Один із них, серед іншого, кричав публічно, що я перебільшив значення Шевченка. Інший говорив інше. Він казав, що моя стаття хуторянська. Від цього епітета було кілька кроків до епітета вже буржуазно-націоналістичний, як пізніше ця стаття була і кваліфікована. Ну і відповідна доля автора українського націоналіста. Але мені надзвичайно запам'ятався інший рефлекс на цю статтю, інший відгук. Емігрантський, діаспорний, власне, відгук кардинала Сліпого, лідера українських зарубіжних католиків і греко-католиків. Кардинал Сліпий, він сказав, що це стаття добра. І вслід за тим, наскільки я зрозумів, із тих небагатьох слів, що він про неї тоді сказав, ця стаття справила на нього враження, от сказати, певного християнського жесту у напрямі співчуття до людських страждань. Ну, зрозуміло, що в основі християнства передовсім саме співчуття до чужого страждання. Так от Шевченко, він буквально переповнений цим стражданням. Іншої теми, окрім людського страждання, у нього немає. Може, тому наші ліцеїсти і гімназисти іноді отак ставляться до Шевченка, ну, важко мені його читати, там весь час говориться про якісь важкі речі, і хотілося б читати якихось інших авторів. Більше того, з'явилися навіть якісь не зовсім розумні памфлети, адресовані Шевченку, що, мовляв, він не той автор, який потрібен сучасній Україні. Але ж взагалі і сучасній цивілізації, і сучасній Україні у цій цивілізації, і взагалі людству, і взагалі людській історії передовсім потрібне співчуття до чужого страждання. Так от, з усією певністю я хочу вам сказати, що починаючи з Євангелія і далі, у всьому світовому письменстві не було отакого співчуття поетового до чужого страждання, як у шевченківській творчості. Унікальність цього поета для мене абсолютна, тому що ми, виявляється, після Котляревського входимо в нову стадію нашої вітчизняної літератури саме у режимі оцього самого страждання. Але, бачите, це не риторичне страждання, не на рівні просто от слова сказаного і вслід за тим майже обрядового забутого. Ні, це слово, яке сказано так, що відтак воно у людському вжитку, принаймні у певному національно-літературному вжитку, вже залишається назавжди. Шевченко був гросмайстром цього дивовижного слова. І не лише у нашому національно-культурному, національно-літературному контексті, а й всьому контексті світової літератури і ба навіть всієї людської історії.